Командири військових частин зможуть призивати чоловіків без участі Т Ц К. Генеральним штабом Збройних сил України в ініціативному порядку опрацьовано пропозиції до змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, що надають можливість командирам військових частин здійснювати призов військовозобов'язаних, які виявили бажання проходити військову службу без участі у цих заходах Т Ц К та С П. Пояснюю. Впровадження відповідних змін дозволить, по-перше, спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який мотивований для захисту своєї батьківщини. Військовозобов'язані зможуть вибирати вакантні посади, що є у військових частинах, у тому числі за спорідненим цивільним фахом або навичками. Нівелювати ризики для громадян бути призваним через Т Ц К до інших військових частин не за власним бажанням. Якщо вас цікавить більш детальніша інформація, пишіть ваші питання в коментарі, а ми їх розберемо. До зустрічі!